Мені. Восьмий! Ні! Де твій друг? Та і я не дуже зрозумів, що там цей сказав. І усім патріоткам привіт! З вами я, Game UA. І сьогодні ми будемо грати в Garden of BanBan 0. Що означає Garden of BanBan? Це, типу, я наскільки я зрозумів, дитячий садочок BanBan. Сад. Я так думаю. Так що давайте починати і грати. Також вліпіть вподобайку, підписку. Дякую. Нова ігра. Garden of BanBan. Добре. Це що? Це лайк. Нажми кнопку, щоб писати. Мені просто не нажималось. Вітаю до ежедн... Ну. О, є, починається питання. Yes. Ти пам'ятаєш своє ім'я? Ні. Ти знаєш, де ти є? Ні. Добре. Твої відповіді. Добре. Що ти відпові... Да, я відчуваю. А, що?
Stay at the back of the room, away from the door. And of course, hands where I can see them. I'm not gonna repeat myself.
Добре, все. Стань назад кімнати і підніми руки, щоб я їх бачив.
No. Hey there,
Нових дуже легко обманути. Привіт, я 6, твій сусід.
neighbor. Wow.
Я не встиг прочитати. Вау, твоя кімната бачу крутіша, ніж моя. Ти маєш стіл, ти маєш цього.
Like my room? Oh, I'm sorry, you're probably very confused.
Ти маєш plants.
Not that I can help you, but what I can is help you become more familiar.
Хочеш помінятися кімнату? А, вибач, я забув, що ти чуть змінити. Я не можу тобі допомогти, але що я можу зробити? Я не встигаю читати.
I see you got your key card already.
Ми бачили твою карточку вже.
You might have plenty of those. Means you'll be using some
Це означає, що ти будеш. А, боже, я не встигаю.
It's yours.
Добре, на, маєш, це твоє. Круто.
These keycards will allow you to access
Цей keycard буде тобі дозволяти.
You to say.
Да я не встигаю!
Eyes are scanners, they are
Твої очі кольоросканер.
Maybe too long or they just draw.
Ми говорять занадто швидко.
For everyone else.
Ми не можемо залишити тут дуже до.
Боже, вони так швидко. Що це в нього на спині?
You give it a try.
Welcome back, case 4.
This Just play, hibernate, and repeat.
Я отако виглядаю?
But most importantly, do everything you told. This place is very cool, but there's someone I want you to meet first.
А він сказав, на попробуй сам перше попробував відкрити. Потім сказав, я не сильно не зрозумів, що він не почув, я не читав просто. Казав, це місце круте, і далі я знову не читав.
Hey, Seven.
Привіт всім. Новий хлопець тут. Не зараз, я зайнята.
Here.
Ти не... Тобі пофіг, ну, ти навіть не думаєш, це він?
As if one of you were gonna.
У вас, один за одного це було, один з вас було одного.
I volunteered A lot of the card game.
Я
Exactly.
не встигаю.
Done.
Лідер.
Yes, leader.
Так, лідер.
You have everyone.
Я казав тобі мільйон раз.
Die.
Всі бачать, всі дивляться на мене. Що-небудь. Що, дивись, я говорю тільки з тих, що дуже розумний і ти не говориш, ти не виглядаєш, ніби ти знаєш, який в тебе case number.
You don't look like you even know what your case.
Я не встигаю читати!
Don't take what she said to heart.
Не зважай на це, що вона сказала.
She doesn't like you as much as she does me.
Вона...
But it looks like your reputation is not as grandiose as you hoped. How about you take a look around the place and maybe make some friends while you're at it? Come find me when you're done exploring.
Коротше, він сказав, не обіжайся на це, то, що вона сказала. Вона вперше зі мною, здається, так теж поводилась, і далі я не дуже вже і читав, розумів. Що це? Як то? О, привіт, малий.
Come on, you've got to help me. Seven said something about her not liking dumb people before she placed me in here. And I've been too scared to see what would happen if I left since. Help me solve this, and we can split whatever's in these boxes by half. From what I could figure out, you're supposed to place the sphere in a certain order. An order that would allow the slider to go through them, from the smallest to largest.
Добре. Вона сказала, типу, що тобі треба мені допомогти, тому що сьомий там щось сказав. Тобто сьома, точніше, це ота от біла. Наскільки я... Якщо я пам'ятаю... Да, це от, здається, вона. І тобі треба там, коротше, зробити від найменшого до найбільшого. А ну, давайте ото. Отак.
Так, здається, далі йде оцей чи що? Опа, далі йде оцей. Окей. Далі йде оцей. Стоп. Да. І далі йде оцей. Далі йде оцей. І далі йде оцей. Якось дуже easy. А, я неправильно. Добре, це перший, це останній.
75 years later.
Правильно, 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 правильно. Да!
We did it!
Да.
What? There's more? Oh, scratch.
О!
Nah, take it all. Just help me solve this.
Правильно, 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 правильно. Все, easy. Ще тут. Тут є ще. Боже, скільки тут гривнів?
2,000 years later.
Yes. Да! Йоу!
Oh, at least now I have physical proof that I passed this madness. Thank you.
Ще один? Це вже на цей похож. Стоп. Я три розв'язав на один? На.
That was a close one. I promise to always do my homework from here on out.
О, я вже завів нового друга. Все. Можна йти? Добре, давайте все-таки ще раз зробимо. Ні, дивіться, ми з нею друзі. По факту, да, так що я не думаю, що їй треба там далі допомагати.
I'm already your friend. Go make more friends.
Стоп. Counting cow. Кут, щоб рахувати, це.
Oh, so you do love knowledge as much as I do. Very few score an A plus on my tests. Great job. Did you need something, fellow knowledge pursuer?
Опа, опа, вона вже до мене не реагує і так, як реагувала.
That idiot over there wants my treasure. I found it first. It's mine.
Hey, up here!
Окей, а я можу брати? Ні, то я не можу брати. Ні-ні-ні-ні. Опа. Yes. Сюда. Я знайшов якийсь камінь. А, блін, ну що і очікувалось. Я навіть сюди не впав. Да йо-моє. Треба прям повністю з самого початку, да? А як я до нього там маю забратися? Вот.
If I jump, will you catch me? I've been stuck up here for hours.
Да.
Here I come!
Hold on. Why didn't you ask me for help?
Because I know you're still angry about the prank I pulled on you the other day.
What? No. I had already forgotten about that. Just jump and I'll catch you. Promise.
Okay, if you promise. Whoa!
Minus 1 million points. Never prank the prankster.
Добре, коротше, він сказав, що ти мене на допомогу, бо тому що ти ще злий із-за того пранку, що я над тобою зробив. Такий, я обіцяю, я тебе зловлю. І він такий, добре, я йду.
І <laughs> стрибай на кактус.
Ow! That really hurt. Thank you. You just earned a friend.
Опа, в мене є ще один друг. Ура!
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead, slimy body.
This is not yours to open. А що я маю вам зробити? Ми що там забрали камінь, я думав, що це все. Да. Yes! Я це зробив! Опа, там оцей мужик. Я не можу сюди зайти. А я не можу ще туди піти. Окей. О!
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla. Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio.
Що за
Pero nunca me molesté en intentarlo. No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla. Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas de allá. Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
А, поняв. Да. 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 А. Да ё-моё. Да. Да. Да.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento. ¿Qué? Una guitarra necesita manos para tocarse. ¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
Claim the wheels. Добре, він мій теж друг. Все, ми взяли. Тепер. Я тільки подивився, як сюди проникнути. Тепер я зрозумів, мені здається. Да.
I have sailed the seven seas for this treasure! And still, you're not getting any of it. Mine! Are you okay? Hello? What have I done? Greed will be the end of all of us. The treasure is all yours, new guy. I don't want any of it.
Коротше, він сказав, вони там поговорили і вони почали битися. Він сказав: "Алло, ти мене чуєш?" І він такий: "Що я зробив? Ні! Ти можеш забрати ці скарб новий хлопець, я їх більше не хочу".
Oh, is that for me?
Да?
I love it. Thank you.
О, є, все!
You're friends with everyone already?
Твої друзі всі. Як сталося?
Everyone who passes my tests with an A plus and gives me great gifts is a friend of mine.
But I gave you flowers that one time.
Those were mushrooms. Plastic mushrooms.
It's the thought that counts. You know what? How about this? You're so good at making friends. Let's play hide and seek and see if you're just as good at finding them. If no one ever finds me in hide and seek.
Окей, ми граємо в Hide and Seek. Отако. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, ми маємо ховатися. Так. Come back case 4.
Everybody gather around. I have an important announcement to make. As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition.
А, ой, вони всі говорять.
Honor Let's play hide and seek.
Давайте грати в хованки.
Wait, we're missing somebody.
Стоп. Ми
Where's your friend?
когось.
In chasing gold, we lose our shine. Greed has taken them.
What? All right, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and seek. Well, new guy, I don't make the rules. Actually, I do. But you're it. So count down from 10 to come
Окей. Він сказав, типу, так, ми когось загубили. Де твій друг? Та, і я не дуже зрозумів, що там цей сказав. Типу, його там щось погубило і так далі. Ми рахуємо. Давайте. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0.
Опа! <laughs> Йоу! Йоу, бро! Що це? Як він сюди заліз? Понятно. Але перед тим я дещо і декого зловлю.
Nunca había durado tanto sin ser encontrado.
Боже, він на іспанській говорить, я його не розумію. Сюди. А я звідси можу? А, да, можу, думаю.
I'm terrible, even at this game.
Стоп. Давайте зараз туди підемо знову. Мені дещо показалось просто. Да, там якийсь м'ячик. Да. Я був правий. Це якісь кеглі тут. Тут теж нікого. Де вони можуть бути? Вони могли туди піти. Так. Давайте я когось. Я реально нікого не можу знайти. Я не жартую. Де є всі? Де є всі? Ой, отак. Прийдемо туди. А! Пон.
Got me!
Опа. Опа.
Може. Зловили. Трясся! Він сказав. Добре. Залишилося ще двох знайти? Ні, одного. Стоп, кого ще треба? Її і все, да? Да і сюди. Ага, треба її і все. Чого ж ти не знаєш, де вона? Вона б по факту мала би бути десь тут по логіці. Але її тут нема. Блін, а. Ох. Угу. Така. Де вони можуть бути? Де, точніше, вона. Останнього треба лише знайти. А. Ні, але він там дуже добре сховався. Окей, того не бачу. Де вони можуть бути? Десь то вже не треба проходити. Найкраще дивитися з висоти. Типу, дивіться, це ховайся там. Далі ти йдеш от туди. От до нього. Бачиш, це залізаєш по драбині, падаєш до нього. Потім залізаєш сюди. Вони всі, бачите, ховаються Ні, промазав. Якісь послідовності, типа пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Вони ховаються в послідовності, я вам говорю. Типа перше того, потім того ми знаходимо. Потім там ту ми знаходимо. Потім ми того червоного знаходимо. А де біла ота?
Yes? О. Да, сюди ще раз попав. Ну тут тільки він. Тут тільки він. Де? Де всі інші, серйозно? Де вона? Я знаю, де. А, я тепер можу з нею, з ним взяти. Ото, я так виглядаю, наскільки я зрозумів. Окей, а з нею то що я ще з ним візьму. Це я так зрозумів мій номер, да? Да, це мій номер. А!
You peeked!
Ми знайшли ще одного. Треба ще лише її. Я, боже, біля нього тут проходив, його не бачив. Якщо б я ще раз не зайшов. Я не знаю. Я не знаю. Бачите, типа отако ходиш, отако, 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 отако. І. А де вона, типа? Де вона? У мене питання. Цей там. Як мені вухо чешеться. Я серйозно, де вони всі?
Here's a hint for finding me. Locate the
А.
Є, я зробив. Ну,
Seems we all suck at hide and seek. I really thought no one would find me where I hid. Who wants to be the seeker next?
I volunteer. It's the first step of atonement.
Consider yourself fully forgiven if you manage to find the new guy first. Come with me, new guy. I have the best hiding spot to show you.
Я маю найкраще. Дивись. Я розділив це відео на дві частини, тому що по-іншому воно вийде занадто довге. Так що друга частина вийде скоро, а ви чекайте. До зустрічі.